Доброго дня, шановне товариство. Дуже важливо, що сьогодні в парламенті було проголосовано відповідне рішення, відповідний законопроект, який надає право і можливість тим нашим героям, які сьогодні борються на Східному фронті, отримати відповідні соціальні гарантії щодо збереження їхніх робочих місць, щодо відповідної компенсації їм заробітної плати, а також щодо відтермінування відповідних кредитів, якщо вони такі кредити мають. Ви знаєте, зараз протягом останніх тижнів мав дуже багато зустрічей по різних областях України. І хочу вам сказати, що практично на кожній зустрічі до мене підходять матері, до мене підходять дружини тих наших українців, які сьогодні мобілізовані, які героїчно воюють за незалежність України і відстоюють наші інтереси в боротьбі проти сепаратистів і терористів. І, власне, ці люди просили ухвалення цього закону. Мені дуже прикро, що український парламент так тяжко зараз голосує за ухвалення надзвичайно важливих рішень, особливо в той час, коли Україна знаходиться практично в передвоєнному стані. Це дуже дивно, що деякі парламентарі ставлять якісь свої особисті амбіції, інтереси, можливо, своїх політичних сил вище, ніж сьогодні державницькі інтереси, адже сьогодні українська держава знаходиться в надзвичайно скрутній ситуації, враховуючи зовнішню і внутрішню загрозу. Це говорить тільки про одне, що вже не маємо ми зараз таких голосувань феєричних поза 300 голосів, які були після Майдану, після Революції Гідності. Очевидно, тоді багато народних депутатів ще остерігалися людей з Майдану, мали певний страх перед громадою, а зараз цей страх, я бачу, що багато хто втратив. А не тільки втратили страх, але й втратили відповідальність перед українською громадою і перед українським суспільством. Саме тому сьогодні Верховна Рада України таки повинна розглядати надзвичайно важливі питання, які стосуються позбавлення депутатської недоторканності тих депутатів, які порушують українське законодавство, які підспівують, підтримують сепаратистів, терористів, фінансують їх і практично виступають за ліквідацію територіальної цілісності української держави. Тому для фракції «Свобода» є абсолютно незрозуміло, чому сьогодні в порядку денному не стоїть питання про скасування депутатської недоторканності щодо депутата Царьова, якого вже, як з'ясувалося, бачили поза межами України. Для нас так само є незрозуміле, чому не було поставлене на голосування надзвичайно важливе законодавчу ініціативу «Свободи» про закон за номером 3530 про заборону комуністичної ідеології в Україні. Адже Комуністична партія, як і зрештою Партія регіонів, вони якраз вже чітко демонструють, що вони є глашатаями волі Кремля. Все, що каже Лавров, все, що каже Путін, потім на другий день, чи тут в парламенті, чи в засобах масової інформації українських, повторюють комуністи і Партія регіонів, що є абсолютно неприпустимо. Мусить бути кара за антиконституційну діяльність.
Я би хотів, товариство, вам нагадати, що повністю у всьому складі депутатська фракція «Свободи» ще 15 квітня направила депутатське звернення до Міністерства юстиції про вчинення дій, спрямованих на посилення державного суверенітету, територіальної цілісності та національної безпеки України. Це звернення в порядку статті 16 про статус народного депутата України, де ми вимагаємо від наших очільників, від Міністерства юстиції звернутися до Верховного Суду України з поданням про заборону діяльності політичних партій Комуністична партія України та Партія регіонів у зв'язку з порушенням цілої низки статей Конституції України, а також законів України. Логічно би було це зробити Міністерству юстиції якнайшвидше раз, і друге, логічно би було в парламенті паралельно проголосувати за закон про заборону комуністичної ідеології 3530, це два, як це зроблено в багатьох країнах світу, де заборонена комуністична ідеологія і де заборонена нацистська ідеологія. Крім того, сьогодні нам намагаються запропонувати підписати отой так званий меморандум. Я хочу сказати, що ми далі залишаємося на своїх позиціях, що ніяких переговорів з сепаратистами і терористами вести не можна. З однієї простої причини, бо сепаратист є той, хто виступає проти територіальної цілісності української держави. З ним хіба можна про що говорити? Про те, як облаштовувати нову владу чи систему влади в Російській Федерації. Сепаратисти не бачать себе всередині України. То які можна підписувати з ними меморандуми, про які розмови можна вести з ними? Тому ми взагалі категорично проти, щоб будь-які меморандуми підписувалися з сепаратистами і з терористами, раз. І по-друге, той текст меморандуму, який сьогодні нам намагаються підсунути, він абсолютно не відповідає потребам української нації і українського суспільства. Там далі йдеться про позаблоковий статус України, тобто десь там з Москви будуть нам нав'язувати, чи нам рухатися в Європу, чи нам давати заявку щодо вступу до НАТО, чи нам залишатися під геополітичним впливом Москви. Це абсолютно неприйнятливо. Українці самі повинні визначити свій зовнішньополітичний вектор. Крім того, «Свобода», я вас запевняю, ні кроку не поступиться, коли буде йти питання щодо здачі української мови. Позиція наша є абсолютно європейською, цивілізованою і позиція, яка сприймається по всій Україні. Українська мова є єдиною державною, а в побуті кожен може розмовляти, спілкуватися, володіти будь-якою іншою мовою, йому ніхто щодо цього не може заборонити. Крім того, ми наполягаємо на введенні обов'язкового іспиту з української мови, а також з історії України для держслужбовців і так само кандидатів на виборні посади. Ми не будемо поступатися цим принципом, тому за подібні меморандуми, звісно, що «Свобода» не буде голосувати.
Ну і так само я ще хотів вас проінформувати про те, що сьогодні в порядку денному буде стояти один надзвичайно важливий законопроект. Це є проект постанови про забезпечення належним медичним обслуговуванням учасників бойових дій, які 2014 року зазнали поранень під час проведення антитерористичної операції на сході України. Суть фактично полягає в тому, що ми маємо зараз 65 поранених, і вважаю, що ці поранені повинні проходити медичне обстеження, реабілітацію і отримувати медичну допомогу не в умовах військово-польового госпіталю, як це зазвичай зараз відбувається, а вони повинні проходити таке обстеження в Феофанії, в відповідному медичному центрі, який обслуговує найвище політичне керівництво держави і належить державному управлінню справами. Це буде правильно і це буде справедливо. Ця постанова стосується так само і інших, можливо, поранених, дай Бог, щоб їх не було, тому що ми повинні проявити сьогодні максимум відданості щодо наших героїв, які борються за незалежність України на Східному фронті України. Дякую.
Пане Тягнибок, сьогодні останній робочий день перед виборами народних депутатів. Але чи вдасться народним депутатам сьогодні проголосувати за важливий закон щодо забезпечення прозорості фінансування кандидатів у президенти і у депутати? І чи готова ваша фракція підтримувати цей закон?
Цей законопроект є надзвичайно важливий в питаннях утвердження демократії в Україні і прозорості діяльності політичних партій. Я, зокрема, був одним із співавтором цього законопроекту, і через то фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» вчора на Погоджувальній раді наполягала на внесенні цього законопроекту саме сьогодні до порядку денного. Я буду сподіватися, що до кінця робочого дня вистачить голосів для того, щоб цей законопроект був проголосований за основу і в цілому. Звісно, що фракція «Свободи» буде однозначно в повному складі голосувати за цей законопроект.
Олеже Ярославовичу, я хочу запитати вас про ситуацію з колегами-журналістами, яка склалася через те, що опублікували заяву Олеся Донія, який критикував Генпрокуратуру. Як відомо, очільник Генпрокуратури – це ваша людина, Олег Махніцький. Тобто, як потрібно діяти в цій ситуації, коли саме ГПУ є останньою інстанцією, яка вирішує про переслідування журналістів, куди можна скаржитися? Можливо, це була случайна якась ситуація?
Я би хотів звернути увагу, що Махніцький не є моєю людиною, це по-перше. По-друге, після того, коли Махніцький був призначений на посаду генерального прокурора, виконувача обов'язки генерального прокурора, було ухвалене рішення про призупинення його членства в нашій політичній силі, враховуючи, що цю посаду повинен обіймати чиновник, який є позапартійним. Третє. Більше, ніж Генеральна прокуратура зараз робить для захисту прав журналістів, їхньої діяльності, напевно, раніше ніколи Генеральна прокуратура не робила. І четверте, на будь-які звернення, на будь-які публічні Скажімо, повідомлення, Генеральна прокуратура, наскільки я володію інформацією, реагує миттєво. Я думаю, що краще це запитання задавати Олегу Махніцькому, тим більше сьогодні відбувається колегія. Я вам рекомендую зараз перейти в приміщення Генеральної прокуратури, де буде найближчим часом брифінг, і сподіваюся, ви отримаєте всі відповіді на запитання щодо діяльності Генеральної прокуратури. Дякую, товариство.